Вітаю, шановні франкослави всіх гендерів і рівнів мразотності. Оргкомітет Кубку віртуального франкославного футболу вирішив не відставати від усього прогресивного футбольного людства, і поки усілякі невдахи, алкаші та безробітні розігрують літом суперкубки, ми вирішили піти далі і розіграти супер-пупер-кубок віртуального франкославного футболу. В розіграші прийняли участь команди, які не просто пройшли тест на кремезність, а й занесли найбільше донатів на сидр та банани з яблуками. От така от корупційна адміністрація, якій може позаздрити навіть сам пан Інфантіно. Отже, в супер-пупер-кубку зійдуться кривенька Борусія на чолі з Джимом проти благенького Манчестер Сіті на чолі зі мною. Не відкладаючи в довгий ящик, поїхали. В цьому розіграші Супер-Пупер Кубка ви можете насолодитися базовою фіфашкою, на якій буде проводитися третій розіграш кубка, а саме FIFA 08 за відгуками геймерів, не плутати з геями, одна з найбільш крінжовіших версій фіфи чи фіфи. Натискаємо паузу, оцінюємо стартові склади. Відмічу, що атаку Борусії очолює духовний лідер, наш всіх духовний лідер Крінге, а Ман-Сіті брутальний кремезний козак Василь. І починаємо з атаки Борусії. Дабо, Кораді, Трабелсі, Трабелсі, Трабелсі. Дабо розстрілює гравців Борусії. Захист на рівні. Хаман, Хаман. Хаман зберігає м'яч. Діагональ така далека. Трабелсі. Трабелсі. Трабелсі знову закидує в... Ах, на жаль, не вдалося. Не вдалося виграти м'яч. І Борусія буде відповідати. Кружка. Жаль, не чарка. Аут. Аут. На користь шахтарів.
Кружка, ДД, ДД, ДД обводить суперника і сам себе. Як ви бачите, гравці високо грають. Такий собі футболі, волейбол. Одонкор, Одонкор, Крінге, Крінге. Не проходить, але м'яч. Але ні. Василь, Василь, Кораді. Кораді. Ну дай на хід. Ти не негідник. Траблсі, Траблсі. І по-англійськи в штрафну. Вайденфеллер на місці. Дуже безглуздо викидає. Знову ж те саме. Рання фіфа. Тут, щоб грати, потрібна голова. Самі бачите. Ух, Василь, Василь з м'ячем, Василь, Василь. Небезпечно. На жаль, мімо. Мій Теска, людина з найкращим ім'ям в світі. Туди. Туди. Грає на мою користь. Раді. Ні, на місці. Хоп. Перехоплення. І знову перехоплення. Боротьба, запекла боротьба. Крінге. Крінге втрачає м'яч. Крінге, Дабо. Дабо, Кораді. Кораді. Кудись в сторону роздягалки хотів піти. Ауту немає, але це не рятує рурську команду. І ні. Занадто мало людей для контратаки. Траблсі. Невдалий закид. Хаман. Хаман. Знову на Траблсі. Дабо. Сінклер. Ух ти, Кораді. І знову пан Роман. Ух, небезпечно! Крінге, Крінге! Ні, душать, душать. В останньому момент Ісаксон перехоплює м'яч. Василь, Василь скидує Одонкору. Те, що ви кремезні, не значить, що ви граєте за одну команду. Козаки. Василь. Кораді. Сінклер, Сінклер. Сінклер.
Оп, прямо на Хамана. Хаман, який сьогодні цементує захисні редути. Так, я це сказав. Тінга буде робити аут. Аут. І перша половина матчу 0-0. Ми мали на півмоменти Ман-Сіті і шикарний момент Флоріана Крінге. Другий тайм. Дабо. Дабо. Дістін. Дістін одразу туди. І м'яч туди-сюди. А врешті-решт на коні опинився Кружка. Тінга. Тінга. І пресують високий пресинг. Хоп. І я так, перепрошую, Кораді. Хаман. Хаман. Одонкор кидається самовіддано під м'яч. І Крінге думає, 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 думає. Крутить, вертить, а не по... Ух ти, який момент. Що ж буде, від воріт чи кутовий? Від воріт. Ісаксон. Боротьба, поки Ман-Сіті виграє. Сінклер. Вас. Ну, дуже самонадійно. Заміна, заміна. Крінге покидає поле, виходить Фрай. Не Філіп Джей Фрай, не плутати. Це інший Фрай. Кружка. Кружка на ДД. ДД прямо на Хамана. Знову Хаман. Один з кращих у Ман-Сіті. Ух, на Тінгу не встигне. А ні, встигне. Тінга навіс штрафну. Атака продовжується. Кружка відпускає м'яч. І Річардс. Міка Річардс. Вкидує. Вкидує. Ех. Пощастило. Василь. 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 Ну, це... <laughs> Мені б таку самооцінку, як в нього.
Одонкор. Одонкор. Незграбна передача на Тінгу. Темп збитий. Оп. Офсайд. Дивимось. Так. Є офсайд. Фрай в офсайді. Ну, нічого страшного, удар був відвертим гівном. Якщо я не помиляюся, заміна, чи відбулася, чи має відбутися. Відбулась Ман-Сіті, ми її не побачили, походу будемо роздивлятися. Чи не в Ман-Сіті? Кружка. Так, в Борусії відбулася заміна. Фрай. Знову на Тінгу. Пієнар щось там пробував, але нічого не вийшло. Сінклер. Сінклер. Ех, ти ж не Мессі. Кораді. Кораді. Назад на Траблсі. Навіщо було назад? Навіщо імітувати гру збірної України? Крінжовий матч в кращих традиціях дворового футболу. Хоп-хоп, ага, попереду Фрая нікого немає. Бартон. Дабо. Річардс. Річардс. Нічого не виходить. Одонкор цей м'яч не отримує. Ха-ха! Так смачно об голову м'яч прилетів. Фрай. Фрай. Ні, надто багато захисників. Підстраховують Ісаксона. 90 хвилина. А нічого ще не вирішено. Дабо втрачає. Одонкор теж втрачає. Із солідарності. Кружка. Ви ще повбивати один одного хочете цим м'ячем. 0-0. 0-0. Тривожно нагадую попередній розіграш. Ну нічого, нічого. Ми зіграємо ще додатковий час. В цьому розіграші буде додатковий час. В розіграші не тільки супер-пупер кубка, а й кубка. Тінга. Фрай. Напівудар, напівскидка.
Коул. Коул вийшов десь в перериві. Трабелсі заграється. Фрай, Фрай. З Тінгою непорозуміння йде. Отримує Фрай, Фрай. Буде навіс. Кружка підхоплює. Кружка. Ах, останній момент рятує. Річард, здається. Отже, буде небезпечно близький аут, який безпечно запорюється. Табо. Коул. Коул. Знову м'яч Сінклера. Сінклер. Здалеку намагається. Ну, намагається і вже непогано. Амоа. Амоа, Фрай, Фрай. Тунди-сюнди і кружка. Да. Захист працює містян непогано. Мецельдер дарує подаруночок. Коул. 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 Сінклер. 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 Трабелсі навіс буде. Дайте вгадаю, звичайно. Навіс в руки Ромчика. ДД. І перші 15 хвилин позаду. Другий тайм. Сінклер. Відтягується, відтягується. І догрався. Догрався козачок Фрай. Фрай. Все псує. Прям як Філіп Джей. Амоа. Туди на Фрая. Ух! Могло бути небезпечно, якби не було так безпечно. Трабелсі, Трабелсі, біжи, біжи, хай тобі грець, біжи, Трабелсі. Кораді. Кутовий чи аут. Подивіться, як боковий арбітр зосереджений який. Куди м'яч, туди він. Немов це не людина, а комп'ютер.
Немає в команд якості в атаці. Ну, в захисті теж не все гуд, як ви тільки що мали змогу бачити. Коул, Сінклер, Кораді, Кораді, Сінклер. Сінклер намагається в штрафну піти, але рурці зроблені не в рурці. Одонкор, Одонкор, Одонкор туди. Що це було? Фраю, Фраю. Ну і на біса нам цей повтор. Воротар аж відхилився, щоб не бачити цієї ганьби. Бем! І додатковий час не виявив переможця. Серія пенальті. Серія пенальті. Як ми це любимо, як ми це чекаємо. Це ніби кринжова вишенька на торті іспанського сорому. Фрай. Відверто паскудно провів свій час Фрай. Буде намагатись пробивати Ісаксона. І пробив. Пробив блакитного Ісаксона. Коул. Логічно. Тінга. Тінга. Є! Бере Ісаксон удар Тінги. Ісаксон, Ісаксон проти... Опа! Yes. Ієнар. Ієнар. Бере Ісаксон. Просто летючий вікінг. Кораді. Кораді. Просто знищує. Амоа. Промахнеться. Не промахнувся. Бартон. Бартон, Бартон, Бартон. Слабенько Бартон. Одонкор. І бере Ісаксон. Давай, Табо. Давай, красунчик, давай. Ух! Засадив, як Джонні Сінс. І в серії пенальті супер-пупер кубок віртуального франкославного футболу виграє Манчестер Сіті.